Ми в небо нас накрило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, не впадуть вітри.
Сьогодні багато волонтерів і просто хороших людей, які об'єдналися в одну ціле, в одну мету, об'єднані любов'ю, заради єдиної мети. Мета сьогодні у нас – зібрати кошти для десятої гірсько-штурмової бригади на Мавік. Ми співаємо, граємо на акордеоні, а також на ярмарку продаємо, малюємо. Тому ми дуже раді бути одним з учасниками такої великої акції і разом до перемоги.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ми активно долучилися до збору коштів для З С У. Е, Долучилися ми саме з творчої сторони. Е, Ми маємо чудовий е, новостворений е, дівочий ансамбль дівчаток, які сьогодні підготували досить широкий репертуар за короткий час. Е, Це патріотичні пісні на слова Шевченка, на різних е, письменників наших українських і е, показували свої таланти на сцені. Це дуже хороша можливість зараз для дітей себе проявляти. Також слід відзначити наших м, хлопців, інструменталістів, які сьогодні також долучилися. Андрій Фуштей, який грав на акордеоні, також Богдан Говзан допомагав нам в нашій пісні Стефанії зіграти на сопілці. Ми всі під час такого стану воєнного працюємо, розвиваємося і саме виховуємо в дітей патріотичний цей настрій і патріотичний запал.
Люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей.
Діти Старого Лисця є дуже активні, ми дуже часто допомагаємо нашим воїнам, які на передовій. Ми відправляємо продукти харчування, смаколики нашим, які є з Старого Лисця і не тільки. Коли був проблема тепер в Херсоні, ми долучилися до збору продуктів, коштів, одягу.
Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Сьогодні ми прийняли участь у благодійному ярмарку та заспівали на благодійному концерті для підтримки наших воїнів. Донатьте, допомагайте З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!